Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після дня обнови, після завозу ціна за кілограм 301 гривня. І розпочну я з верхнього одягу. Ось таку знайшла чорну куртку середньої довжини, вона така як піджачок іде, і зацікавила вона мене тим, що тут натуральний наповнювач – це пух перо. Хотіла, власне, знайти на бірці, який тут відсоток пуху, який пера, але бірка занадто затерта, нічого тут неможливо прочитати. Єдине так, що знайшла розмір, це 44 розмір, але те, що тут, власне, пуховий наповнювач, помітно, оскільки де-не-де ось такі от пір'їнки повилазили. А взагалі, як на мене, зимовий одяг потрібно шукати влітку, оскільки зараз під кінець осені це надзвичайно актуально і усе забирають в перший день. Тобто оця от куртка – це єдине, що я могла взяти з собою в примірочну, оскільки усе решта було зовсім не актуальні моделі. Я б сказала, це теж не є актуальна модель, і самі бачите, вона йде з дефектом, ось тут по шву розійшлася, вона потребує все-таки, аби її довели до ладу. Ну і вона от виглядає таким от піджачком, а я собі шукаю куртку більш таку от широку і ще коротшу. Ця все-таки, як на мене, задовга. Ще з верхнього одягу вирішила взяти з собою в примірочну ось таке пальто, ось такий бренд вказаний, вперше мені зустрічається. Взяла його, оскільки воно дуже яскраве, кольорове. Ви часто пишете в своїх коментарях, що у мене багато темного одягу, чорного, тому час від часу розбавляю свої відео ось такими яскравими речами. На жаль, бірки зі складом тут немає, але по відчуттях доволі так дорога тканина, особливо підкладка мені дуже нагадує шовк. Пальто має невеличкий дефект, на плечі була витягнута нитка, така ж нитка витягнута є ще десь збоку. Ну і кишеньки тут теж якось таке враження, ніби трішечки розтягнуті. По розміру мені підійшло і доволі непогано виглядає, дивиться, але я його в своєму гардеробі не бачу і взяла, як я вже сказала, просто вам показати, як цікаво, якусь таку знахідку, так, якусь таку небанальну річ. Думаю, час від часу вам показувати речі, які я б не купила, але, можливо, комусь вони б були цікавими. І наступна моя знахідка – ось такий піджак, він чоловічий, і це Hugo Boss. Взяла його в примірочну теж не для того, щоб купити собі, не для себе, а просто вам показати, як круту знахідку, оскільки Hugo Boss піджаки дуже якісні, вони завжди з дорогої тканини, і це якась от просто супер вовна. Тут написано австралійська вовна.
І зараз примірю, вам покажу, як він виглядає на мені. Ось такий от піджачок, він на мене великоватий, але знаю, багато дівчат люблять такі от піджаки з чоловічого плеча і часто заходять в чоловічий відділ, саме купляють для себе не жіночі, а чоловічі піджаки. Адже саме там, на чоловічому відділі, можна знайти для себе ідеальний оверсайз піджак. Був час, що я теж ганялась за таким от оверсайз піджаком, дуже хотіла знайти якогось крутого бренду, але, власне, вони вже якось відходять, так, ця мода минає, я собі його так і не купила, і якось вже і бажання його купляти немає. Наступна моя знахідка – ще один піджак, дуже цікавий тут колір, відтінок, він такий світло-оливковий, я б сказала, і хороший бренд, це Max Mara, рідко трапляється в секонд-хенді, дуже якісний і дорогий бренд. На жаль, бірка зі складу тут відрізана, але думаю, що це льон. Навіть через відео видно так структуру тканини, видно ці ниточки, які виступають, що характерно для льону. Піджак невеликого розміру, але все одно приміряла, щоб вам показати його крій, його фасон. Жакет в дуже хорошому, ідеальному стані, жодного дефекту я на ньому не знайшла, тому кому б він підійшов по розміру, доволі хороша знахідка, як на мене. Особисто мені такий бренд, як Max Mara, зустрічається вкрай рідко, особливо дивно його побачити в такому хорошому ідеальному стані на ваговому секонд-хенді, а не на люкс-відділі, там де фіксовані ціни, дорожчі ціни. І наступна моя знахідка – це пуловер, це чоловічий светр. Я знайшла його теж на чоловічому відділі в розмірі S. Ну, оскільки це чоловіча річ, відповідно, буду приміряти, я думаю, мені підійде і S-ка. Дуже мені сподобався тут колір, він доволі базовий, до будь-чого може підійти. І за своїм складом тут 50% котону, 50% акрилу, тобто 50 на 50, я думаю, має непогано носитися. По бірці теж видно, що вона зовсім не затерта, вона новенька, відповідно, і сам светр теж в ідеальному стані. По розміру мені підійшов і непогано дивиться. Але дуже схожий пуловер у мене вже є, з таким ж вирізом, дуже схожого крою і такого ж кольору, щоправда, у мене кращий склад, у мене є у складі кашемір, і знайшла я цей светр теж на цьому ж секонд-хенді. Раджу усім час від часу заглядати і на чоловічий відділ, саме там є светри дуже хорошої якості і там більше шансів знайти светра, у складі яких є кашемір і вовна. А це вже наступна моя знахідка, ось таке плаття, воно довге. Не знаю, що це за бренд, оскільки бірки немає, і не знаю, що це за склад. Можливо, це акрил, але все-таки воно новесеньке, таке от доволі симпатичне, вирішила його приміряти.
І ось так це платтячко виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшло і довжина у нього класна. Але більш ніж впевнена, що це синтетичне плаття, тут 100% є або поліестер, або це акрилове плаття, оскільки воно таке от тверда тканина, неприємна на дотик і не так неприємна до тіла. Взагалі такого плану плаття, тобто трикотажні, довгі, трапляються нечасто. І мені здається, нереально фактично знайти таке плаття або з вовни, або навіть з кашеміру. Власне, на секонд-хенді. Воно, якщо буде, то воно, напевно, буде або на люкс-відділі, або десь на ексклюзиві. Я минулої зими шукала, так і не знайшла, тому собі купила чорне, і воно теж акрилове, зробила такий виняток з правил. І воно, якщо чесно, вже зараз не дуже в приглядному стані, трішечки заносилося. А це моя наступна знахідка, ще одне плаття, воно вже більш літнє, дуже яскраве і, що тішить, вже натуральне, 70% шовку і 30% віскози тут. На бірці вказано, що це універсальний розмір, one size, тобто має підходити багатьом, але от бачите, воно таке доволі мініатюрне, акуратне, не знаю, підійде, не підійде. Хотілося б, звичайно, щоб таке шикарне плаття підійшло. Але мені чомусь з шовковими платтями дуже не щастить, завжди трапляються малесенькі, тобто це маленькі розміри, S, XS, або ось такі ніби так, воно ніби широке, написано one size, але теж виявилось на мене замаленьке. Показую вам ось тут таку ниточку, тобто воно є абсолютно нове, я думаю, з магазину. Дуже мені сподобалося плаття, але видно, що і малюнок так тянеться, деформується, ну і само по собі воно є коротеньке. Не знаю, можливо, його можна було б носити як туніку, але все-таки в ширині воно мені теж, на жаль, не підійшло. Є надто вузький і через це деформується сам по собі малюнок. І остання на сьогодні моя знахідка – це ще одне плаття, теж дуже яскраве, такого помаранчевого кольору, вказаний розмір М, але воно виявилося з поліестру. Я чомусь була переконана, що це віскоза, і взяла його в примірочну, навіть не оглядаючи, оскільки воно і так виглядало так в ідеальному стані, новеньке, а коли тут подивилася на бірку, виявилося, що це 100% поліестер. Змісту його міряти немає, оскільки купляти його і так не буду. Ви знаєте, що плаття з поліестру я не то, що ніколи не купляю, а фактично ніколи не беру в примірочну. Ось так от просто помилково взяла, тому вже вам просто покажу в руках. Вважаю, що саме літній одяг як-не-як має бути з натуральної тканини, який не парить. Тобто синтетика, в принципі, може бути в якомусь верхньому одязі, в жакетах, в піджаках, але не в платтях. І на кінець традиційне зважування речей, які мені сподобалися. Шовкове плаття заважило всього-навсього на 48 гривень. І також заради цікавості поважила довге плаття трикотажне, його ціна 126 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!